Ну, не дивлячись на рахунок, я б не сказав, що гра була дуже легкою. Дякую хлопцям, що вони нарешті зіграли першу гру на нуль. Це для нас було дуже важливо. Попереду ми завжди маємо моменти в кожній грі. Не дивлячись, з ким би ми не грали, ми маємо дуже багато і достатньо моментів, але не вистачало чогось нам завершення. А позаду у нас завжди були проблеми. Ми, на жаль, в кожній грі пропускали. Сьогодні вдалося зіграти на нуль. Ну а попереду я казав пацанам, що якщо ми будемо працювати, то попереду голи прийдуть. І сьогодні так сталося, що дуже добре реалізували ті моменти, що мали. Мали ще багато нагод, але будемо надіятися, що залишили їх на наступну гру.
У цілому, наскільки матч розвивався за тим сценарієм, який ви прогнозували, в чому команда найбільше себе розкрила?
Ну, ми, в принципі, готувалися до Діназу. Вони останні ігри дуже якісно провели, відібрали очки в Поділля, причому я рахую по ділу, і мали там навіть перемагати, тому ми готувалися до важкої гри. Сценарій, в принципі, ми розуміли, що Діназ навряд чи буде високо про нас пресингувати, тому тиждень приділили багато уваги позиційним атакам, намагалися швидко рухати м'яч, вскривати зони, їх було не так багато, але я ж кажу, добре, що хлопцям вдалося реалізувати моменти. А другий тайм вже, звісно, що Діназу потрібно було вже атакувати, а ми мали простір, і тому вже, ви бачили, були вихіди один в один, але ми, на жаль, не реалізували їх.
Наступна важка гра – виїзд до Металурга, на гру з Металургом. З іншого боку, ніби ще є гра в запасі, це така своєрідна подушка, яку можна в разі чого використати. Як ви вважаєте, в ці завершальні ігри, коли буде максимально важкий психологічний тиск, що буде вирішальним для того, щоб команда виконала завдання мінімум?
Ну, я так скажу, у нас нема різниці. У нас кожна гра важка, як ви бачите, там при всій повазі навіть там в Кремні ми втратили очки, коли мали суттєву перевагу. Тому для нас немає легких матчів. Кожен тут в цій групі, я вважаю, що всі команди плюс-мінус одного рівня. Єдине, що відрізняється, це індивідуальна майстерність футболістів. І вона завжди виходить на перший план при равних суперниках. Тому ми готуємось так само до Запоріжжя. Зараз порадіють хлопці, вони це заслужили, а з завтрашнього дня починаємо готуватись до Запоріжжя в тому самому режимі, як і до інших суперників, нічого не змінюємо. А на рахунок гри в запасі, я так скажу, воно ніяк не впливає, тому що всі ігри проти прямих конкурентів, і ти не маєш права ніде оступатися, тому будемо максимально сконцентровані і будемо готуватися, і маю впевненість, що хлопці з розумінням до цього ставляться. Так що ми в таблицю будемо дивитися вже через місяць.
Спасибі, перемоги вам і команді.
Дякую, дякую, успіхів.
Дякуємо.
Ну, з перемогою суперника був сьогодні сильніший за нашу команду.
Не вистачило нам, мабуть, часу на підготовку не тільки до сьогоднішнього матчу, а скажімо, до другого кола. От, тому маємо, що маємо. На сьогоднішній момент ті хлопці, які можуть там максимально видавати, вони видають, але ще раз кажу, без должної підтримки дуже важко робити. Да, сьогодні ми намагалися не скільки там виграти, мабуть, не програти. Це нам не вдалося, ну, поки, мабуть, все.
На ваш погляд, десь на команду тиснуло те, що вона там на передостанньому місці, якби психологічно було важко, чи були ще якісь фактори, які, можливо, впливали, та ж війна там і так далі?
Ні, ми все ж таки кажемо про стратегію, ми не будемо казати про тактику, що обов'язково нам сьогодні буде там вигравати, да, ми хотіли там одне, але ж ми маємо виходити з того, що на сьогоднішній момент, я кажу про реалії, а вони такі, що хлопці, які представляють громаду, вони інколи перший раз виходять на футбольне поле, а ті, які є, хлопці, теж, ну, є питання, що розумієте, це команда, щоб вона будувалася. В мене так, ну, виходить, що вже третій рік поспіль я будую нові команди. Да, це тяжко, це непросто, але ж це наша робота, робота менеджменту. І будемо намагатися доставати з них те, що є. Тобто 100% ми будемо до кінця грати на перемогу. У нас зараз дві гри вдома. От, і до останнього туру будемо намагатися, ну, вийти на той рівень, який вже в цьому чемпіонату ми показали. Це ігра домашня предыдуща і перша ігра з Минаєм у себе вдома.
Бажаємо вам перемог в наступних матчах і щасливо доїхати додому.
Да. Да, дякую. Дякую. Дякую, до побачення.